У світлі весняного сонця, що ллється крізь вікна, виставкова зала Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва перетворилася на справжню галерею дитячих мрій. На стінах десятки картин, на столах витончені вироби, аплікації, м'які іграшки, декоративні композиції. Це світ дитячої фантазії, праці й таланту. Щорічно наприкінці весни у містечку дитячих мрій проходить звітня виставка робіт вихованців відділу художньо-творчої діяльності, що одним із перших почав функціонувати на базі центру творчості.
В цьому році наш заклад буде святкувати 90-річчя з дня свого створення. І одних із першими гуртками, які були створювалися в нашому закладі ще в далеких 35-х роках, були гуртки образотворчого мистецтва, декоративного вжиткового мистецтва. Але це були ті перші гуртки, з яких починалася історія нашого закладу. Мені приємно, що ці гуртки у нас примножуються, що до нас на роботу приходять творчі талановиті керівники. Є когорта керівників, які вже працюють більше 40, більше 30, більше 20 років. Є молодь. Мені приємно відмітити, <clears throat> що молоді кадри теж приходять до нашого закладу і примножують таланти наших дітей.
Цього року виставка отримала особливий настрій завдяки почесним гостям. Серед запрошених була відома прилуцька художниця Раїса Лябах, яка свого часу також працювала в центрі творчості. Сьогодні її ім'я добре знане у мистецьких колах, та з особливим трепетом художниця розглядала дитячі роботи, згадуючи свої роки педагогічної діяльності.
Коли зайшла в цей храм, приміщення, пригадалося дуже багато, а коли зайшла сюди саме до вас на виставку, просто була в захваті. Яке різнобіччя кольорів, скільки різних технік, скільки різних матеріалів. І бачу дитячу любов, з якою любов'ю, мабуть, вони виробляли, створювали, писали, малювали. Хочу подякувати керівникам, які віддають, мабуть, серце й душу для того, щоб навчити, підказати всю красу, яка нас оточує.
Серед гостей виставки була й представниця управління освіти Тетяна Гуляєва. Презентації дитячих робіт відвідує завжди і, як каже, щоразу з захопленням споглядає на досягнення вихованців.
Ви нас дивуєте, показуєте постійно щось нове, із звичайних речей робите, ну правда, дива. Бажаю вам натхнення, бажаю вам гарних керівників, а вони тут є, бажаю вам навчитися ще чогось нового і дивувати нас, і дивувати своїх батьків.
Юні митці презентували більше 300 різних виробів. Серед них картини, виконані в різних техніках – олівець, акварель, гуаш. Були роботи і яскраві, емоційні, і спокійні та ліричні. Хтось змальовував природу, хтось улюблених тварин, а хтось вигадані світи, у яких кожна деталь має свій сенс. Ряд робіт на виставці презентувала Діана Дяченко.
Мої роботи сьогодні представлені від двох гуртків: від зразкового художнього колективу студії «Арт-деко Чарівниця», майстерні «Чарівниця», керівник Тимченко Ірина Васильівна, і народний художній колектив студії образотворчого мистецтва «Палітра», гуртка «Веселка» Сидоренко Лариси Леонідівни. Сьогодні на цій виставці 5 робіт, виконаних в техніці художній текстиль і малювання, а також роботи в'язані гачком.
Дівчина розповідає, до кожної своєї роботи підходить з особливим трепетом, вкладає частинку себе у вироби.
Від малювання в мене є робота, яка мені дуже подобається, тому що я малювала її довгенько, промальовувала кожну деталь. Це натюрморт, який я малювала з натури. І також в цьому році я спробувала нову для себе техніку, художній текстиль. Робила його вперше. І я думаю, що мені вдалося зробити. І ці роботи, як на мене, дуже гарні вийшли.
Серед авторів картин на виставці і Марія Колесник. Вже 5 років дівчина відвідує арт-студію «Колаж». Як розповідає, роботи виконує в різних техніках – пейзажі, натюрморти, портрети.
Вони представлені в різних техніках: малювання акрилом, гуаш'ю, а також текстурною пастою. Ці малюнки я малювала з великими зусиллями, тому що дійсно хотіла, щоб малюнки були гарними, представлені на звітній виставці.
Найвдалішою своєю роботою дівчина вважає портрет, який вона змалювала зі своєї подруги.
Кращий малюнок дня сьогодні. <laughs> Малювалося з неї. Все, йди. Коли я малювала, я не думала, що прям на неї, щоб було це схоже, але по результату вийшло, що дуже схоже на неї, і назвала на честь неї Аліпія.
Окрема увага приділена декоративно-ужитковому мистецтву. Тут в'язані вироби зроблені руками дітей, а ще м'які іграшки з фетру, тканини, плюшу. Кожна з них зі зворушливою посмішкою і дивовижною деталізацією. Одна з таких є зв'язаний гачком сніговичок вихованки гуртка «Чарівниця» Альони Мацько.
Я з задоволенням відвідую заняття гуртку, мені це до вподоби. А ще на гуртку проводиться багато різноманітних і цікавих заходів, виставок та конкурсів. Я навчаюся перший рік, і в мене вже є гарні навички в'язання. На цій виставці представлена моя робота. Це іграшка, зв'язана гачком. Я дуже вдячна нашому керівнику Тимченко Ірині Василівні за те, що вона не просто нас навчає, а й вірить у кожного з вихованця.
Альона говорить, іграшку в'язала 5 місяців, старалася зробити її найкращою.
Спочатку я думала, що мені буде важко і я зроблю її, можливо, до кінця року. Але вийшло, що я її зробила раніше, і коли я почала в'язати шарф, я в'язала спицями перший раз.
І в мене все вийшло, бо мені ще допомагали дві бабусі. Мене навчили вони в'язати гачком та спицями.
Декілька в'язаних робіт та алмазну мозаїку на виставці представила і вихованка дівочої школи «Асоль» Катерина Мазула.
Для мене сьогодні важлива робота – це моя картина «Алмазна красуня», тому що для мене був рекорд її скласти всього лише за декілька днів, і це було для мене незвично і цікаво.
Про в'язання говорить із особливим теплом. Кожний виріб для неї неповторний. Саме тому каже, все, що вона створює, дороге серцю.
Для мене в'язання – це як натхнення, я дуже люблю це хобі. Я взагалі творча людина, тому для мене будь-яка робота дуже важлива. В'язання для мене відіграє важливу роль в житті, тому що більше часу я проводжу саме за ним. І коли я в'яжу, я відчуваю себе відпочившою і мені подобається.
Це була не просто виставка, це була розмова сердець, маленьких і великих. У кожній роботі дитячі сни, спогади, фантазії. Саме вони з часом розквітають у великий талант.